Всім привіт, мене звуть Сергій Цибульський. В цьому ролику ми прояснимо, за кого в нас взагалі тримає Toyota, коли випускає на ринок нову Toyota Corolla Cross з новим двигуном, двохлітровим і з гібридною установкою. Toyota Corolla Cross – це перша модель в лінійці Toyota, яка використовує гібридну установку нового п'ятого покоління. В ній використовується багато облегшених деталей, які повинні впливати на ефективність використання енергії. Але, на мою думку, це облегшення деталей стосувалося ще і елементів салону, і кнопок склопідйомника, і кнопок вмикання підігріву сидіння, і багато всього. Дивіться далі, давайте розберемось, наскільки виправдані всі кроки по створенню нової Toyota Corolla Cross. Новий двохлітровий бензиновий двигун має 197 сил або 145 кВт. Здавалося, немало. Динаміка авто підвищилась, і ми зараз отримуємо на літній резині розгону близько 7,6 секунд до 100 км. Це, безперечно, дуже сильна карта з-поміж конкурентів, оскільки ми отримали на 10% вищу динаміку, ніж в попередніх моделях. А також ми абсолютно не втратили в економії. І за 2 тижні експлуатації даного автомобіля розхід у мене становив 4,9 літра. А ви знаєте, наскільки я дисциплінований водій. Нова Toyota Corolla Cross обладнана новим блоком керування потужності, що дозволяє їй економити 6% енергії і довше рухатись на електротязі. Ну, наскільки це можливо. Вагу батареї вдалося знизити на 14% завдяки використанню літій-іону. Одразу напишіть, будь ласка, що її не можна утилізувати, що проблеми з виготовленням і це зовсім не екологічно, але тим не менше автомобіль став легшим і ефективність батареї вище. Нова Corolla додавала в кліренсі, він став 16 см, довжина її зараз становить 446 см, ширина становить 185 см і висота 166 см, що зробило її достатньо прохідною, компактною, комфортною і з гарними звісами. Ви ж зрозуміли, що тільки що це все була штатна інформація, штатна, яка є на сайті, штатна, яку ви знайдете на відкритих джерелах, і було б дуже тупо, якби я це все не назвав. Але зараз я хочу сказати особисто свою думку про цю машину, описати так, як побачив я її своїми очима, і звернути увагу вашу на те, від чого я не міг відвести погляд і свою увагу протягом 2 тижнів використання нової Toyota Corolla Cross. Поїхали. Скажу вам відверто, я не дуже рвався знімати нову Corolla Cross по простій причині. Спочатку я знімав RAV4 гібрид, потім Yaris Cross гібрид, потім Land Cruiser. Тобто я знімав всю лінійку і без того прохідних машин. І тут з'являється Corolla Cross. Вона ні те, ні інше. Вона десь посередині, так, вона з новим двигуном.
Сказати, що в неї абсолютно новий дизайн? Ні, я ж бачив Highlander. Зверніть увагу, вона супер схожа на неї. Задня частина, сказати, що це революційний дизайн? Ні, щось оновили. Для кого ця машина? Ця думка мене не полишала, напевно, тиждень. Я їздив так, я кайфував кожен день. Тому що в мене перші кілька днів я дійсно заморочувався, розхід був близький до заявленого виробником. Це там 4,3-4,6 літра менше не вдавалося по місту. Згодом я вийшов на стандартних 5 і на ньому вже їздив. Через тиждень вона мені стала скучною. Скучною із-за того, що все добре. Тобто вона гарно їде, вона жодного разу не пробила ніде підвіскою, хоча я живу близько центру і постійно їжджу по всяким ухабам. Навіть зараз ми на Подолі. Сюди ми також доїхали просто з вітерком. Все працювало коректно, і я вам відверто скажу, перший тиждень я формував свою думку про неї, тому що це настільки неоднозначна модель, настільки неоднозначна аудиторія її. І я думаю, що частково це пов'язано з тим, що давайте не забувати, що Toyota Corolla одна з наймасовіших моделей в лінійці Toyota. Можливо, вони хотіли просто накласти те, що не вистачало власникам попередніх Toyota, сказати: добрий день, а в нас є нова машинка з кліренсом, з гібридом новим, з новим двигуном, з хорошими гарантійними умовами, і вона в цілому дуже комфортна. Тому що отримати нову аудиторію, до речі, напишіть про це в коментах, чи вдасться Toyota з новим Corolla Cross. Ззовні Toyota дуже вдалося зробити таку універсальну модель, яка просто всім подобається. Погодьте самі, хороший кліренс, класний кут атаки, класний кут з'їзду, виглядає вона дуже агресивно. Зверніть увагу, додали всіх оцих ліній, тим самим, здається, розширили її базу, але вона фактично не змінилась. Ось, додали ці накладки, які так само додають агресивності. Також в нас з'явились оці лінії, які також додатково дають випуклості і такої, знаєте, стрімкого динамічного дизайну, який дуже гучно говорить про те, що машина зроблена в сучасних динамічних лініях. Про її дизайн попереду, я не скажу, що він унікальний, але він дійсно виглядає непогано. Погодьтесь. Класна сучасна решітка з такими, знаєте, напівприглушеними сотами, що говорить про те, що машина нового покоління або електро, або гібрид. Ну, це вже такий склався стереотип. Добавили сюди офігенні 3D-фари, які, звичайно, вони не лазерні, але виглядають ніби так, що там просто мегапроекція і це останнього покоління. Хоча, звичайно, це і такий біксенончик, і він трошечки адаптивний. І додали дуже скучні отакі от протитуманки а-ля ДХОшки, ну це швидше протитуманочки, в нижній частині. Якщо придивитись дуже близько, ну не вау. Це просто звичайні, які схожі на будь-яке там джилі і ще щось. Але все разом, нагадаю, Воно дивиться дуже органічно. Якщо ти, звичайно, не звертаєш увагу на такі речі, що тут немає навіть омивача фари. А ще цікавий момент. Щойно я власноруч відмивав це авто, і мошка або якийсь там бруд, він був лише на передній частині, ось тут. Вся оця частина була абсолютно чиста. Про що це говорить? Що нова Corolla отримала настільки оптичний дизайн фари, що, я думаю, є невисокий ризик такої прямо глобального забруднення фари під час керування. І, відповідно, що можна зекономити на омивачі фар. Хоча машина у вас коштує, погугліть, будь ласка, скільки. Дорога Toyota, там в Японії, поясніть мені, будь ласка, тут, звичайному пересічному українцю, один маленький факт. Чому ви ставите на нову машину передні динамічні поворотники, в дзеркало дублер ви ставите галогенний, і нахер в задню фару також всовуєте галогенну просту лампочку в 23-му році. Машина в нас презентована в кінці 22-го року. Ну, в інших країнах вона була там і в 21-му, але це сама свіжа ваша розробка. Ви нею гордитесь, ви хочете, щоб ми всі її полюбили. За що? Ну, я, звичайно, не хейтер, знаєте, але в мене трошки такий склався образ людини, яка завжди каже правду про машини. І тому я хотів би звернутися, дорога Toyota, ну от хотіли ви тут трошки молдинга, да, поставити. Дивіться, от таке от місце, ну ладно, шрифт оцей, видно, що прес-форма була якась друга і на борні, наверно, робили ті хлопці, що номера роблять. Дивіться. Дивіться. Ну десь накинути по дорозі. Там ще водичка збирається. Коротше, до цих моментів в мене є взагалі великі питання і по якості зборки. Якщо ви комплектуєте машину, то цю штуку мінус, скажіть, мінус. Охрана відміна, блядь.
No, no.
No, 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 thank you, thank you, bro. Багажник тут вийшов дуже потужний. По-перше, його об'єм в складеному вигляді, тобто коли всі 5 пасажирів їдуть, складає 390 літрів, і в розкладеному 1400. Це все дуже багато, якщо врахувати, що тут можна вести 460 кг живої ваги, якщо ви займаєтесь поросятами, наприклад. Якість матеріалів, звичайно, бажає кращого. Дивіться, оці всі штучки, вони, ну, досить декоративні і кріпляться вони так собі. А оця річ мене абсолютно дивує і хочеться і дійсно її використовувати, але лише як фрізбі. Якби я 15 років не займався автомобілями, можливо б я просто пройшов повз оцю шторку багажника. Вона з одного боку зроблена не з поганого матеріалу, це такий собі алюміній, але подивіться, будь ласка, на якість виконання. Я думаю, за такі гроші можна було зробити трошечки краще. Але буду відвертим, цією запчастиною майже ніхто не користується. Зараз я поділюсь своїми враженнями від їзди цієї машини, бо на папері все дуже кльово написано. Чого тут тільки нема.
І покращена система слідкування за виїздом там транспорту, що машина сама приторможує, вона вам рятує життя, тут все м'яке, тут купа подушок безпеки, навіть отут є посередині. Коротше, якщо ДТП, то ви не вдаритесь з пасажиром, розумієте? Тобто водій, пасажир і між ними. Все має бути дуже круто. Друге, система розпізнавання знаків працює в цілому дуже коректно, але обсяг знаків, які вона розуміє, ну він так собі.
Гребе чи не гребе?
Реве, турбінка.
Дує?
Дує. Так, ну давайте от <clears throat> я вам зараз розповім все по цій машині, які в мене враження були за 2 тижні експлуатації. А це немало, враховуючи, що я проїхав приблизно 1200 кілометрів. Якщо статистика каже, що водію для того, щоб звикнути до якогось автомобіля, потрібно близько 3 годин. Я дуже скучно зараз якось говорю і вже сам собі схожий <laughs> на First Gear Show. <laughs> Ти знаєш, є таке, Саша? Саша Кабріолет, знаєш що?
Що?
Він волосся закидає. <laughs> Що ж, блядь, на потилицю, поняв? Ну, не прийняв ще себе. В першу чергу, кермо і коробка передач. По керму, оскільки це кросовер, який розрахований для дуже широкої аудиторії, тобто і налаштування його, знаєте, такі дуже є утилітарні і універсальні. Про що це? 2,7, 2,8 обертів з упору до упору керма. Класний показник. Те, що кермо дуже таке легеньке і повітряне, це мені особисто дуже подобається, але наскільки я дивився інші огляди, всі кажуть, блядь, а де його спортивність? Тут запікати, до речі, треба. Я вже не буду матюкатися в суму. Але багато хто нарікає, тому що немає спортивності і гостроти керма, незважаючи на те, що в машині є спортрежим. Не розумію, для чого спортивність на такій машині, якщо потрібно їхати просто швидше, прискорюватись, тут завжди є режим спорт, включає всі 197 сил і вуаля, поїхали. Кермо регулюється абсолютно жлобським чином, тобто механічним. Відпускаєте важіль і поїхали. Дивиться трошки дивно в 2023 році. Нагадаю, я буду казати, як є. Саме кермо не виникає ніяких емоцій, ми його вже бачимо майже 10 років в такій от конфігурації, як тут. Зручно керувати органами всіма, блядь, да, печонкою, селезенкою.
Я це таки буду вставляти.
Да. Зручно вмикаються повороти, зручно вмикаються щітки. Хоча я не люблю це робити, щітки включати. Для цього є датчик отак, чи на.
І це в звичайному режимі. Все, ми виїжджаємо на дорогу, ми даємо газу, ми отримуємо шикарну динаміку і ніяких взагалі нарікань. Поїхали далі. Коробка передач CVT, дещо оновлена, безступеневий автомат. Не подобається, як кричить. Постійно цей зайвий гул такий стоїть в салоні. Мені не подобається, але працює вона суперкоректно. Тобто тут немає питань до підхвату її, до того, як вона метикує. Знаєте, я таке слово не соображаю українською, метикує.
Мені мама завжди так казала.
Так? Мама в тебе вірила. <laughs> От. Що ти виростеш. Це... Ладно.
Не виріс.
Да, поїхали. Ще з коробки передач тут є досить такий дивненький режим B, тобто посиленої рекуперації. Я зазвичай його використовую виключно як додаткові гальма. Дивіться. В заторі раз і фактично гальмує. Якщо ні, ну як тобі? Система безпеки. Шикарно воно щойно спрацювало, Ваня трошки в ахері, я, якщо чесно, також, тому що працює воно в один момент і критично, але воно починає попереджати, так що особливих нарікань тут не буде. Круїз-контроль працює шикарно, я вважаю. Ввімкнули, активували і поїхали. Ну, все. Як воно реалізовано? У нас зараз, ну, я таку анімацію поставив широку, щоб нам показувало, що є радар. З полоси воно підрулює, по полосам воно, ну так собі, от ви можете звернути увагу. Я їду просто як який випивший, тому що воно піджимає до кінця полоси, дивіться, воно нікуди не втече, але от ми їдемо, йопта, ми їдемо по самому краю. І це доставляє, знаєте, такого легкого постійно дискомфорту. Тому що підрулити воно може, але дати відчуття такого спокою, що ніби в тебе асистент працює так, щоб ти був собі, знаєте, там собі їдеш і їдеш. От давайте спробуємо на таким. От їдемо на дорозі, дивіться, відпускаємо трошки в бік машину, от тоді воно підрулить, розумієте, в самий критичний момент. Але вести по полосі машину, ця система, та я вже все, я взявся за кермо, все. Ага. Активовано кілька разів використати кермо. Коротше, воно подумало, що я зовсім кончений. <laughs> Але так чи інакше, це дуже зручно і виручає 100 раз, особливо, знаєте, зараз ми всі таке покоління п'ятого пальця любимо десь підзалипнути, підзавтикати по дорозі. Ну і що є, то є. Отже, якщо у вас буде можливість взяти автомобіль з цим асистентом, беріть, не задумайтесь, тому що воно як мінімум врятує десь ваше крило Або не тільки вам, якщо ви в когось притретесь. А ви знаєте, що потокові аварії – це, напевно, відсотків 70 ДТП. Статистика. По плавності ходу тут взагалі машина мені дуже схожа на якийсь Lexus ES, причому середини 2000-х років. Знаєте, коли вони ще такі були всі схожі на матраси, коли його так плавненько теліпає по всім нерівностям і дуже комфортно. Не знаю, яким дивом цього ефекту добились тут. Машина сучасна, їде комфортно і про якісь там нерівності, ямки, люки можна взагалі не думати.
Можна легкий оффроуд. <clears throat> Дивись тут наліво.
Де?
А ні, я дивись, от де пішохідний перехід, то там наліво.
Пішохідний перехід де?
Ну от прямо перед тобою, і от де, да.
Туди? В смислі?
А ти щось побачиш. От тобі оффроуд.
Щойно ви побачили легкий оффроуд, рівно такий, за який мені заплатили. Дорогі мої, про сидіння я дуже багато не розповідав. Вони примітивні, кілька регулювань стандартних, да, по висоті самого сидіння, спинки і регулювання жорсткості попереку, підтримки попереку. І вони супер схожі мені на сидіння Toyota Camry. Можливо, вони відрізняються, але вони настільки схоже зроблені, виглядають і по самій ергономіці сидіння, коли ти в нього поміщаєшся, що окремо на них виділяти цілий блок інформаційний я просто не буду. Toyota, що там? <laughs> Ви бачили, як на машини ці, що нам їдуть, приварюють вихлопну? Давайте я вам дам кльові контакти, хто займається вихлопом, і просто всю партію Corolla Cross, яка заїжджає в Україну, ви спочатку завозите до них, обрізаєте оце лайно, яке з'їдає, я не знаю, скільки сантиметрів кліренсу, тому що ви ж знаєте, кліренс міряється по найнижчій точці. А якщо в нас вихлопна торчить отаким чином, про що це може говорити? Що в наступному поколінні ви вже скажете, що ой, а в нас не 16 сантиметрів кліренсу, а 20. І ніхто не задасться питанням, із-за чого це стало, а все просто. Обріжуть оце коліно і буде 20 сантиметрів. Think about it. Висновки. Кому підійде ця машина? Я точно скажу, що це людям, які не звикли там ганятися за якимись тенденціями, оновленнями, якимись супертехнічними наворотами. Ви знаєте, я вам зараз протранслюю, яке відношення до цієї машини буде в пересічного її користувача. Вже за тиждень вона мені стала суперскучною, в найкращому розумінні цього сенсу. Я просто виходив зранку, знімав сторіс, сідав в машину, запускав двигун згодом, тому що спочатку вона їхала на електротязі. Я доїжджав, куди мені потрібно, в прекрасному комфорті, з гарною музикою, хоча тут всього 8 динаміків, але звучать вони непогано. Підключав через бездротовий, нарешті, спасибі Toyota, CarPlay, свій улюблений плейліст, або підкаст, або аудіокнижку і їхав, куди мені потрібно. Я ніколи не дивився на дорогу.
Ніколи. Будь-які поверхні, будь це київський Подол з його коліями і такими ямками, чи хороша дорога, чи ділянки, де можливі колії, так? Чи ділянки, де йдуть ще роботи і зрізаний верхній шар асфальту. Все це для Toyota Corolla Cross просто дуже простеньке завдання. По динаміці. По динаміці в мене ніколи не було зауважень, і я, можливо, разів 5 всього включав спортивний режим. Так, вона їде свої 168, не 170, як заявляє виробник, кілометрів в годину, але цього цілком достатньо, я вас запевняю. Тому що більше, ну, це виглядає дуже тупо, тому що тут безступеневий варіатор, і звучить вона так собі. Задоволення від цього мінімум. Крейсерська швидкість зручна для неї – це 100-125 км. Швидше я не раджу. На цій швидкості ви можете повністю надіятись на допомогу асистентів, слідкування за полосою, радару. Все дуже комфортно, все дуже класно. Розхід у мене становив, при тому, що я абсолютно за нього не думав, близько 5 літрів, 4,9, 5,1. 5,1 не більше при будь-яких режимах їзди. Я вважаю, це середній показник просто неймовірний для кросоверу. Чи потрібно був мені повний привід на цій машині? Абсолютно не потрібен. Ніде там, де я на ній їздив, там, де тестував, жодного разу не знадобилась мені додаткова тяга ще на одній вісі. З неприємних моментів, в одну з субот була не дуже погожа погода, було дуже мало людей, автомобілів на дорозі. І я такий думаю, ну зараз я спробую, як вона динамічно їде дорогою, містом. Звичайно, я їхав досить активно, звичайно, я перелаштовувався досить агресивно, звичайно, я сильно грався педаллю акселератора. І що я помітив? Навіть на швидкості 60-80 км в годину, якщо ти в спортрежимі максимально притискаєш педаль акселератора, вона на полосі умудряється пробуксувати, чим дуже різко змінює поведінку машини, і вона інколи навіть як непрогнозовано виходить з своєї полоси, і на секунду з'являється враження, що ти зараз абсолютно втратиш контроль над цією машиною. Чия це помилка? Розробників чи моя? Ну, моя, звичайно, такого не потрібно робити, тому що ця машина не пристосована для цього. Вона для повсякденної, комфортної, багаторічної їзди з класним міжсервісним інтервалом в районі 15 тисяч, з гарними гарантійними умовами і все. Не забувайте, що Corolla Cross – це в першу чергу Corolla. Це наймасовіший автомобіль Toyota з найширшою аудиторією. І вони могли собі дозволити експериментувати як завгодно. Їх клієнти чекають, поки їх улюблена Corolla стане вище, краще, автономніше і економніше. І вони дочекались. Додатково я вам нагадаю, що особиста моя думка, ви можете подивитися статистику продаж в світі, в Україні, кросовер з кожним роком множить продажі. Якщо не в загальному об'ємі, то в сегментах це точно. Тому, чи буде клієнт в нової Corolla Cross? Ще раз відповідаю, абсолютно так. Чи доведеться вам змиритися з Очевидними зауваженнями по цій машині? Звичайно, так. Чи буде фан-клуб цієї машини? Буде, однозначно. Тому що розробникам, маркетологам, конструкторам і дизайнерам Toyota вдалося зробити, можливо, не найкраще рішення у світі, можливо, не найдешевше рішення у світі, але точно найпопулярніше. Всім гарного дня! З вами був Сергій Цибульський. Підписуйтесь, тут буде багато цікавого.